Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні рано вранці, і ми разом помолимось. Я сьогодні читав п'ятдесят п'ятий псалом Давида, і деякі думки прийшли в моє серце, я мої розміркування хочу разом з вами ще і ще раз продумати і вложити в серце. В останній час ми маємо дуже багато поганих новин, і ми маємо таку скруту і лихоліття, що те, що я читав у Давида, я десь бачу десь порівняно з тим, що трапляється сьогодні, десь було в його серці. І декілька тут віршиків, і ми будемо роздумувати. Це п'ятдесят п'ятий псалом з п'ятого віршика. «Моє серце здригається в мені, і побоювання смерті налягає на мене. Страх і тремтіння мене охопили, жах огортає мене. Тож я сказав, о, коли б я мав крила, як голубка, і полетів би, і відпочив. Отож я полетів би далеко і поселився би в пустелі. Я швидко знайшов би укриття від страшного буревію і вітру». І я гадаю, що дуже багато людей сьогодні в Україні а, можуть поділяти цю думку з Давидом. Господи, де ми наші крила і куди нам а, полетіти, де знайти спокій не тільки для свого тіла, але спокій для свого серця, для своїх думок, для свого внутрішнього чоловіка. І в ці часи відчаю від цих обставин життя дуже важливо декілька моментів, про що і далі буде говорити Давид. Перше, на що я звернув увагу, що часи відчаю і час від часу вони приходять в зв'язку з обставинами нашого життя. І декілька років тому ми могли би сказати, що так ще не буде, що це неможливо, але тепер ця є скрутна обставина в житті дуже багатьох людей. Я не так давно був в Києві, і я звернув увагу, що є дуже багато людей, у яких очі вони такі тусклі, вони не сяють, і ми можемо сьогодні сказати, так, нема від чого. Але ж то є внутрішня біль і внутрішні страждання людей. А наступне, на що я звернув увагу, що ми не знаємо, <clears throat> ми не знаємо, Що далі? Ну, сьогодні є дуже багато людей, які могли би сказати, буде так і так, але ми не знаємо, як буде, і це ще більше додає болю. Я не знаю, як ви, я згадую перші неділі, місяці цієї війни, і мої очікування були такі: ось-ось, воно все закінчиться, ось-ось, все зупиниться, ось-ось прийде мир, ось-ось. Але воно вже більш ніж рік, і серце трохи й дух занепадає від того. Ще на що я звернув увагу, а на те, що <clears throat> як скоро може прийти допомога і в чому вона може виявлятися. І тому Святе Письмо, воно говорить інше. І наступне, воно говорить про те, щоб ми молилися і шукали допомоги у того, хто може дати допомогу серед цього всього лихоліття. І наступні сімнадцятого віршика Давид говорить наступне. «Я ж кликатиму до Бога, і Господь мене врятує. Увечері, вранці і опівдні буду скаржитися та зітхати, і Він почує мій голос. Він дасть спокій і визволить мою душу від небезпеки з боку нападників, хоч і багато їх проти мене». І це дуже, це дуже важливо, бо Давид на часі бачив не тільки всі ті утиски, але він бачив ще одне і ще одного, до кого повинно кожної людини йти. Він говорить: я ж кликатиму до Бога, і Господь мене врятує. І тому сам Господь Ісус говорить про те, що прийдіть до мене всі обтяжені, я заспокою вас, бо я маю силу то зробити. І ще про що хочу сказати, що Святе Письмо говорить, що Бог, Він чує, Він бачить і Він допомагає. Дуже гарні тексти Святого Письма, коли ми читаємо, то Матфія, сьомий розділ, сьомого віршика, то сам Господь, Він дає нам таку анотацію, і Він говорить сьомого віршика: «Просіть, і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Адже кожен, хто просить, отримує, і той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять». І це важливо. Господь каже: не полишуй, звертайся до мене, шукай мого лиця, бо я той, хто чує, бо я той, хто відповідає, бо я той, хто допомагає, і тому просіть.
Згадую, як пророк казав, що він казав про деякі важливі речі. Він казав: поклич до мене, говорить Господь, і я почую, і я відповім, і я покажу тобі те, що ти ще не бачив. Покликуй до мене. І Давид, дивіться, що він говорить. Я ж кликатиму до Господа, і він врятує увечері, вранці і в опівдні буду скаржитися та зітхати, і він почує мій голос. Він говорить про те, що він буде виливати свого серця і свого розуму все те, що там є. А що там є? І він говорить: я буду скаржитися, я буду зітхати. Він почує. Він почує і побачить, бо він знає, що ми тільки люди. І далі дивіться, що він говорить. Він дасть спокій і визволить мою душу від небезпеки з боку нападників, хоч і багато їх проти мене. І я хотів би підбадьорити і всіх нас, українців, всіх, хто тут живе. Дивіться, що говорить Давид, що він дасть спокій, він визволить від небезпеки, незважаючи на тих нападників, хоч їх дуже багато. І ми вже бачимо, що якби не Господь, то вороги б проковтнули нас. Але Він стоїть з нами, Він чує нас, і Він підбадьорює. Молись. І тому Господь і притчі приводив, казав, казав про те, що важливо молитися, не занепадати духом. І тому те, про що ми говоримо, Він говорить про те, що Він кличе, щоб усі прийшли до Нього. Я ще хочу зважити на наступне, про що говорить далі Давид. Це двадцятий віршик. Бог, який править споконвіку, почує і впокорить їх, адже вони не міняються і не бояться Бога. Хто це зробить? Бог, який править споконвіку, почує, і що він зробить? І впокорить їх. А кого почує? Ті, хто кличуть про допомогу. І <clears throat> я звертаю на те увагу, про те, що говорить Господь. Він каже, що я не полишу і не зоставлю вас, я буду з вами повсякчас, в часи лиха і біди, в часи радісті, а в часи тоді, коли ми занепадаємо духом, Він каже, я буду з вами. Це Він говорить, що не бійся, мала черідка, бо Батько, Він готує для вас царство. І тому це дуже важливо. Я хочу звернути увагу на те, що Він дуже вірний, і Слово Його вірне і незмінне. І тому ми читаємо, Павло говорить, бо Христос учора, сьогодні і навіки той же. Він незмінний в віках Господь. Він той, хто поруч, Він той, хто в нас. І тому Павло говорить, що Христос як син у його домі, а дом той ми є. І тому важливо, Господи, щоб ми завжди кликали, шукали обличчя Твого і Ми віримо, що Ти чуєш нас. Хочу звернути уваги про те, ще два пророки, які мали десь східні хвилювання, і дивіться, що вони казали. Перше, хочу звернути увагу на пророка Ісаї. Це всім відомий текст, але він дуже нагальний на сьогодні. І дивіться, що він говорить, сорокова глава Ісаї, і тут з двадцять восьмого віршика. Він підбадьорює, і він, дивіться, що говорить. Хіба ж ти не знаєш, чи не чув, що наш Господь Бог вічний, Він і творець землі, і Всесвіту, не знемагає і не втомлюється, його розум і задуми незбагненні. Зверніть увагу, Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Це робить Він. У самі часи відчаю, тоді як ми разом з Давидом могли би сказати: Боже, дай нам ті крила, щоб ми десь полетіли і заспокоїлись. І він говорить наступне: адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки, але хто покладається на Господа, відновиться силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. І пророк, він говорить про те, що важливо триматися Господа. Є ще один пророк, і його ще кличуть як пророк плачу, і це пророк Єремія. Зверніть увагу, він, я не буду читати все, проч, прочитайте оцей, цю, цей розділ, і ви побачите, про що він говорить. Він говорить про все те, що спіткало його. Він говорить про повне знеможення, зневірення. Але дивіться, що він говорить. Давайте третій розділ плачу Єремії і <clears throat> з вісімнадцятого віршика. Тому я сказав про себе: пропала моя життєва сила, і щезла моя надія на Господа. Про що він говорить? Він говорить про те, що Боже, де мої крила? Бо я вже не знаю, де шукати спокій, де шукати безпеку і хто може захистити мене. І він говорить: згадай же, Господи, про йому лихо та мої нещастя, про той полин і гіркоту. Постійні думки про це шматують у мені мою душу. Зверніть про те, що говорив Давид. Він говорив про те, він плакав, він бідкався, він звертався до Бога, він виливав свою душу. І дивіться, що надалі говорить пророк Єремія. Він говорить так: але я нагадую своєму серцю минуле, і від того оживає в мені надія. Я нагадую серце моє минуле.
Минуле моє з Господом, минуле, коли я бачив Його силу, минуле, коли я бачив Його славу в моєму житті, і не тільки в моєму. І тому він робить висновок, і дивіться, що він говорить. З Господньої милості ми все ж не загинули, тому що Його милосердя не вичерпується. Щоранку оновлюється Твоя велика милість, Господи. Господь, мій уділ, доля, говорить моя душа, тому і далі я буду на нього надіятися. Господь прихильний до тих, котрі на нього покладаються, до кожної душі, яка його шукає. Щастить тому, хто спокійно очікує Господ... Господнього спасіння. Щаслива людина, якщо вона змалку звикла нести ярмо життєвих потреб. І це важливо, зверніть увагу, про що він говорить. Він говорить про те, що Господь – це моя доля. Господь, я буду надіятися на тебе. Господь, Він прихилиться, Він надасть силу, і тому я буду шукати Його, бо в ньому тільки сила. Кожного разу, коли трапляються, <clears throat> коли трапляються такі переживання, і я би сказав, що й майже депресія, дуже важливо, що я говорю собі, що я відповідаю моєму серці, так як відповідав Ієремія. Але я скажу моєму серцю, про що я скажу? Чи скажу я про Божу силу і славу, про Його вірність, чи я буду в розпачі й далі? І тому важливо сьогодні звернути увагу на те, що незважаючи на всі ці утиски, незважаючи на все це лихоліття, на війну, на всі втрати, які ми маємо, Господь наша сила, Він наша надія. Тільки Він є скеля наша, тверда і непохитна, тільки Він дає спокій для серця, тільки Він той, хто притуляє нас до свого серця і дарує мир і спокій. І тому, якщо так болить серце, так як Давид, він виливає серце і душу, так як Єремія виливає своє серце і душу, виливайте це перед Богом, не носіть його в собі, але відповідайте собі. І як Давид, Давид він відповів і сказав: до Господа Бога серце моє, бо Він допоможе. Як Єремія говорить, що тому я кажу серцю моєму, що милість Божа, вона непохитна, вона обновлюється з кожного ранку. Ми маємо ту милість. І тому нехай Господь підбадьорить нас цими словами Святого Письма. Давайте ми помолимось разом. Отче Боже наш, ми схиляємося перед Тобою в ім'я Ісуса Христа, Господа і Спаса нашого. Боже, я не знаю, Може, сьогодні щось є те, що занепокоює наше серце. Є хтось, хто розбитий зовсім серед цього всього лихоліття, через всі ті втрати, ту біль, через ті обставини життя. Господи, Ти не полишаєш нас, бо це Ти сказав, я з вами повсякчас, аж до скону цього віку. Господи, ми сьогодні це проголошуємо, що Ти з нами, і Твоє Слово сильне, і воно дієве. І, Господи, допоможи нам бачити, як Ти втручаєшся і в ці обставини, і в країні, і нашого життя. Бо то, що ми бажаємо, ми бажаємо бачити силу Твою і славу Твою в відповідях на наші молитви і наші зойки. І нехай Ти будеш возвеличений, Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословені, і нехай Господь буде вашим покровом, і не тільки вам, і вашим сім'ям, і діточкам, і онукам, і близьким, і друзям. Нехай кожен знайде прихисток у серця Господнього, і нехай Божа благодать, милість, вона покриє наш сьогодні. В ім'я Ісуса. Амінь.